Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Влада Чехії виклала у відкритий доступ зведені дані по загальному обсягу військової підтримки, яка була надана Україні починаючи з весни дві тисячі двадцять другого року. Зазначається, що Чехія передала Україні шість ударних гелікоптерів Мі двадцять чотири, шістнадцять зенітно-ракетних комплексів та сорок тисяч одиниць стрілецької зброї. Також Україна отримала від Чехії шістдесят два танки, сто тридцять одну бойову машину піхоти, понад чотири мільйона набоїв та понад вісім тисяч протитанкових гранатометів. Крім цього, Чехія передала Україні тринадцять самохідних артилерійських установок, дванадцять реактивних систем залпового вогню, сто двадцять вісім мінометів та десятки тисяч артилерійських снарядів. Реактивні установки М двісті сімдесят, які отримала Україна, адаптували під застосування американських далекобійних балістичних ракет «Атакамс». Американські ракетні установки мають різні можливості залежно від наданих боєприпасів. Реактивні установки М двісті сімдесят здатні запускати дві ракети «Атакамс». Ці ер ес зе ве надійшли Силам оборони України від Франції, Великої Британії, Норвегії, Італії та Німеччини. Зазначимо, що Франція передала оновлену версію цих ер ес зе ве. До України прибула перша партія артилерійських боєприпасів, закуплених у межах чеської ініціативи. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр Чехії. Як він зазначив, перша партія боєприпасів за нашою ініціативою прибула в Україну певний час тому. Ми робимо все необхідне, їх купують за грошові внески окремих країн-союзниць. Відомо, що ці артилерійські снаряди купують у постачальників поза НАТО та Європейським Союзом. Загалом до чеської ініціативи долучилися двадцять країн. Естонія відправляє до України переносні зенітно-ракетні комплекси «Mistral», які посилять протиповітряну оборону країни. У Міністерстві оборони Естонії розповіли, що до комплексу передадуть запас ракет. Зе ер ка «Mistral» призначений для ураження гелікоптерів, літаків та безпілотників ворога. Ракети комплексу оснащені інфрачервоною головкою самонаведення, що дозволяє уражати повітряні цілі з тепловою сигнатурою. Країни Євросоюзу погодили виділення траншу військової допомоги Україні розміром приблизно один мільярд чотириста мільйонів євро, які нададуть із доходів від заморожених російських активів. Про це повідомили європейські дипломати.
Наголошується, що гроші підуть безпосередньо на пряму закупівлю озброєння, зокрема на системи протиповітряної оборони та боєприпаси. Гроші виділяють через Фонд допомоги Україні. Новітні розробки українських безпілотних літальних апаратів скоро зможуть розмовляти один з одним та діяти як єдина команда або ж рій. Про це розповів один з українських розробників Б П Л А. За його словами, незабаром його компанія випустить нову розробку штучно створений рій з семи дронів. Вони можуть спілкуватися, ухвалювати рішення про те, хто з них атакує, а хто збирає інформацію, робитимуть це швидше, ніж будь-яка людина. В Україні почали виготовляти уламкові гранати О Г дев'ять У до гармати два А двадцять вісім «Гром» як основне озброєння Б М П один та гранатомети С П Г дев'ять. Фото з пострілом оприлюднили у соціальних мережах. На оприлюднених знімках гранати укомплектовані пороховим зарядом П Г п'ятнадцять П до гармати два А двадцять вісім «Гром», що є стандартним до кумулятивних пострілів. Як видно на фото, граната виготовлена у дві тисячі двадцять четвертому році. Українські машинобудівники вперше виготовили новий тип стрічкового перевантажувача для української шахти. Цей сучасний перевантажувач критично важливий для транспортування гірничої маси від комбайна до транспортних засобів у шахтах. Складена на українському підприємстві важка машина розмінування отримала сертифікат відповідності. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Вітчизняне підприємство, яке здійснює складання і локалізацію хорватських машин механізованого розмінування, вже має замовлення на виробництво восьми таких машин. Перший екземпляр, виготовлений на українському заводі за кошти, зібрані в межах ініціативи United двадцять чотири, вже отримали українські сапери. Нещодавно українська ай ті-компанія з понад двома тисячами фахівців Inteles підписала перший публічний контракт із японською компанією Zenrin. Таким чином компанія виходить на новий для себе ринок. Українські фахівці створюватимуть і підтримуватимуть ел бе ес-продукти японської компанії, серед яких карти для муніципалітетів, сервісів доставки тощо. В Україні компанія має приблизно дві тисячі п'ятсот працівників. За п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року в Україну завезли рекордні двадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять електромобілів. Попри відключення світла, попит на електрокари зріс у понад два рази за рік. Найбільшим попитом серед українців користується Tesla – чотири тисячі сімсот сорок дві автівки. До трійці лідерів також входять Volkswagen три тисячі сто дев'яносто чотири та Nissan три тисячі тридцять чотири електрокари. Найпопулярнішими моделями є Nissan Leaf, Tesla Model три та Volkswagen ай ді чотири. У травні дві тисячі двадцять четвертого року український автопарк поповнили чотири тисячі сто тринадцять електрокари. Україна та Єврокомісія підписали кредитну угоду в межах програми Ukraine Facility, яка дозволить залучити кредити на двадцять сім мільярдів євро у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять сьомому роках для фінансування дефіциту державного бюджету.
Кошти, отримані за цією угодою, забезпечать передбачувану та гнучку підтримку нашій державі. У Нацбанку уточнили, що одразу після набуття чинності цієї угоди Україна отримає від Євросоюзу один мільярд дев'ятсот мільярдів євро фінансування. Норвегія додатково виділила понад сімдесят три мільйона доларів, щоб допомогти у відновленні пошкодженої енергетичної інфраструктури України. Про це йдеться в повідомленні уряду Норвегії. Нове фінансування від Норвегії допоможе, серед іншого, забезпечити стабільне енергопостачання пологових відділень та операційних у семи лікарнях Харківської області. Підтримка Норвегії буде тільки збільшуватися. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.